Всім привіт, друзі! В цьому відео я хочу показати, як я збирав свій електронний мікроскоп за допомогою фотозбільшувача. На YouTube вже багато відео на цю тему є, але я покажу свій варіант, розповім про всі нюанси, з якими я стикнувся при збірці цього мікроскопа. Ну і так, поїхали все по порядку. Ну, для збірки був придбаний фотозбільшувач У П А п'ятсот чотирнадцять. Від нього нам не потрібні ті всі штуки для лампи, не потрібні лінзи, які там були. Ящичок залишиться для інструменту в гаражі. А потрібен сам, сама стійка, сам збільшувач з фокусною системою. От. Варіантів продається багато різних фотозбільшувачів, великої різниці немає, але є один нюанс, про який я розповім згодом. Головна частина мікроскопа — це, звичайно, матриця. Багато хто робить мікроскоп із веб-камер, цифрових фотоапаратів і так далі. Но я вирішив робити за допомогою модуля Sony Effio сорок один сорок. Чому саме на цьому модулі? Справа в тому, що це аналоговий модуль, аналогова камера. Е, саме на аналоговому камері м, найменша затримка на моніторі і м, дуже зручно працювати. При паянні незручностей не виникає ніяких. Е, хто буде купляти, посилання на AliExpress на цей модуль є. Тільки не купляйте більш дешевших подібних модулей, тому що в них матриця дуже маленька. Ось, і якість картинки буде набагато гірша. А оцей модуль саме Sony Effio. Даний модуль потрібно закріпити на збільшувачі приблизно той відстані, де вставлялась фотоплівка була. Ось, у мене це приблизно десять міліметрів від ось цієї поверхні. От. Як його закріпити? Ну, справа в тому, що у мене є три де принтер. І я собі ось намалював ось таку, ось такий тримач.
Він сюди гарненько вставляється, нікуди не дівається, прикручується сам модуль на ось ці стійки, і туди не потрапляє зовнішнє освітлення і не засвічує матрицю. І дуже гарно фіксується. Якщо хтось буде робити саме на такому збільшувачі на У П А п'ятсот чотирнадцять, можу поділитися файликом для роздруківки на принтері ось цього тримача, якщо потрібно. Це старий тримач, я далі покажу, я його переробив трішки. Е, наступний етап підключення модуля до монітора. Він підключається через перетворювач. Ось такий ось перетворювач відеосигналу, щоб підключити до монітора. Е, не беріть дешеві перетворювачі, тому що вони дають велику затримку у зображенні. І паяти в онлайн режимі буде дуже-дуже незручно. Ось такий відеоконвектор буде коштувати приблизно, я його купив, до десяти доларів. Посилання теж залишу в описі. Хто буде купляти саме такий конвектор, будьте уважні при підключенні. У деяких ось ці роз'єми, вони переплутані. Один вхід для комп'ютера, інший вихід на монітор може бути навпаки. От у мене в цьому навпаки. Даний, до даного перетворювача можна підключити комп'ютер і працювати на моніторі, звичайно, і однією кнопочкою на конвекторі можна переключати режим з мікроскопа. І на моніторі у нас буде одразу зображення з мікроскопа, що дуже, в принципі, зручно. Е, ну і на сам кінець переходимо до головної частини. Це, звичайно, об'єктив. Ось. Ось такий об'єктив е, був разом з е, фотозбільшувачем. Це пластинку я вже сам надів, е, кілечко. Зараз покажу навіщо далі. От. Ну, всі рекомендують купляти і міняти об'єктив, замість цього ставити від фотоапаратів F E D або, знаю, що об'єктиви Helios ставлять. От. Ну, що я, в принципі, і зробив. Придбав об'єктив від F E D, це Industar I шістдесят один L D. Але тут є два важливих моменти.
Щоб ви не наступили на ті граблі, на які наступив я. Перше, необхідно, щоб співпадала, по-перше, різьба для підключення об'єктива. Ну, вона тут справа в тому, що співпала, здається, М тридцять дев'ять. Але справа в тому, що із-за конструкції фотозбільшувача цієї частини я не зміг напряму підключити об'єктив і вкрутити його туди. Тому що він просто-напросто не входив у корпус цього збільшувача. Трішки-трішки діаметр об'єктиву був більший за ось цей корпус. А, ну, прийшлось робити кілечко. Перехідне кільце е, намалював в SolidWorks і роздрукував на принтері. Кільце вкрутив е, безпосередньо сюди, у збільшувач, а вже в саме кільце втулочку вкрутив сам об'єктив. І таким чином е, він у мене сюди став. Ну і, звичайно, прийшлося перероблювати даний тримач, тому що об'єктив став на десь десять міліметрів нижче, ніж різьба, ніж потрібен був. Тому прийшлось перероблювати. Ось така конструкція вже нова для тримача фотозбільшувача, щоб матриця стала трішки-трішки нижче на десять міліметрів, ніж була. Ось так воно виглядає, ось так вона туди при-, прикручується. Теж закривається все щільненько і нема доступу освітлення. Матриця не засвічується. Розробив таку кришечку теж та роздрукував на принтері. Ось так все гарненько закривається. А, нічого не потрапляє всередину. Не пил, не освітлення. Кому потрібно файлики ес те ел для роздруківки, можете в своєму місті роздрукувати, буде коштувати недорого. Можу скинути. Звертайтесь в коментарях під відео. Ну, а тепер давай подивимось, як працює даний мікроскоп. Значить, підняв я на максимальну висоту зараз його. Висота від стола до об'єктива приблизно сорок п'ять сантиметрів. Подивимось, скільки захватує мікроскоп на такій відстані. Ну ось приблизно три з половиною, навіть трішки більше сантиметрів. У нас огляд.
Кладемо платку. Будемо роздивлятись ось таку плату. Ось такого розміру. Ну, наприклад, зараз покладу ось це місце, будемо розглядати. Резистор, край мікросхеми та мікросхемку цю. Зараз підсвітки ніякої немає. Тобто звичайне освітлення в приміщенні, ось ми бачимо таку картинку. Це максимально піднята висота і, відповідно, мінімальне приближення. Настроювання фокусу, налаштування дуже легке. Можна включити світло, але світло іноді навіть заважає. Ось, будь ласка, можна легко сфокусуватися на будь-якому предметі. І як ми бачимо, затримка мінімальна. Ось я, наприклад, щось роблю. Паяти дуже зручно. І це на такій висоті. Можна з головою сюди залізти. Але не це саме цікаве. Зараз ми опустимо мікроскоп на мінімальну висоту і побачимо приближення на максимальний. Опускаємо. Бачимо. І так, опустили. Фокусуємо. І ось воно. І так дивимось. Максимальне збільшення. В даному випадку зараз збільшення приблизно вісімнадцять двадцять крат. Відстань від плати до об'єктиву чотирнадцять з половиною сантиметрів. Паяти дуже зручно, паяльник влазить, нічого не заважає навколо. І збільшення до двадцяти крат. Подивіться, яка картинка. Затримки нема ніякої.
Ось, наприклад, цей резистор, це типу розмір нуль вісім нуль п'ять його. Ось така якість. Це з об'єктивом еф і ді. Оцей об'єктив, який стояв е, на оригінальному фотозбільшувачі, він дає трішки гіршу картинку. Але він нам теж потрібен. І зараз покажу, для чого саме. Я думаю, він буде мені не потрібен. Але я, коли я вставив його таке кілечко, то цей об'єктив дуже гарно підходить до цього об'єктива. Якщо ми їх поєднаємо, у нас буде ще краще збільшення. Збільшення буде приблизно у сімдесят п'ять разів. Він дуже легко підключається сюди. Отак вставляється і все. Ось наш резистор. Резистор більше, ніж на пол монітора. Конденсатор, ось наша мікросхема. Можна подивитися на поверхню мікросхеми, фокусуватись. Можна опуститись на низ, на ніжки та на доріжки. Дуже-дуже гарно все видно. Ось на ніжки мікросхеми ми дивимося зараз. Да, відстань від плати до об'єктива зараз не дуже велика. Вона приблизно десь, ну, два з половиною сантиметри. Але хочу сказати, що навіть при такій відстані я нормально паяльником туди залазив і нормально, в принципі, паяти можна. Не дуже прям зручно, як з одним об'єктивом, але якщо необхідно, то в принципі реально паяти, дивлячись одразу в монітор. Тобто завдяки двом об'єктивам у нас подвійне збільшення получається.
Це все завдяки другому об'єктиву, який йшов в комплекті. Якщо це кілечко навіть зменшити і впритул підключити цей об'єктив ще більше, то збільшення буде ще більше. Приблизно до ста двадцяти крат можна підняти. Але мені вистачає, більше не потрібно. Так він легко вставляється і все гарненько працює. Ось такий мікроскоп. Кому сподобалося, ставте лайки. Річ дуже класна. Робиться нескладно. Якщо якісь є запитання, питайте, відповім на питання. От давайте одразу покладу зараз лінійку, побачимо на даному збільшенні. Якщо у мене зараз вийде покласти, а у мене має вийти. Ось ми бачимо нуль цілих п'ять десятих міліметрів. Давайте звичайне. один міліметр поділки. Менше чотирьох, ну, нехай буде чотири міліметри ми бачимо на весь монітор. Дякую всім за увагу. До побачення.